Дорогі друзі, двадцять третього грудня довільний спомин святого Йоана Кентійського, покровителя католицьких шкіл. Ян Ваценга народився тисяча триста дев'яностого року в Кентах в Польщі. Навчався в місцевій школі, а тисяча чотириста тринадцятого року вступив в Ягеллонський університет. Був цікавий до навчання, яке вдало поєднував з глибокою вірою та пошуком взаємин з Богом. Здобувши звання магістра філософії, розпочав викладати в університеті. Десь між тисяча чотириста вісімнадцятим та тисяча чотириста двадцять першим роками був висвячений на пресвітера. В тисяча чотириста двадцять першому — двадцять дев'ятому роках був керівником школи в Мехові, провадив проповідницьку діяльність, багато сповідав, переписував манускрипти, твори отців церкви Августина, Томи Аквінського і Аристотеля. Мав музичні здібності та знання, тож був кантором при університетському храмі. Деякий час також служив настоятелем в Олькуші. тисяча чотириста двадцять дев'ятого року повернувся викладати в Краківській академії і розпочав навчання на факультеті теології. Посильно піклувався про бідних, ділився статками з убогими студентами. Часто заради цього залишав себе без необхідних речей. Ходив в піші паломництва чотири рази до Рима. За переказами, в одній з прощ на Йоанна та його супутників напали грабіжники. Коли злодії вже втікали, святий знайшов в кишені кілька монет і зупинив лиходіїв, аби їх теж віддати. Вражені злодії повернули все, що забрали. тисяча чотириста сорок третього року став магістром теології. Далі викладав і переписував, був професором, повним доброти і милосердя. Дуже любив Євхаристію і заохочував до частого причастя, серед великої кількості справ не занедбував пастирських обов'язків. Помер під час меси Вігілії Різдва у вісімдесят три роки, канонізований тисяча сімсот шістдесят сьомого року. Зображають святого в професорській мантії, часто серед оточення бідних студентів. Атрибути – це глечик, перо, лілія. Покровитель професорів, учителів, студентів католицьких шкіл Ягеллонського університету. Прямуємо до неба слідами наших святих покровителів. Зустрінемось.